Вітання усім, хто переглядає моє відео. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну картоплю в сметанковому соусі з фрикадельками. Рецепт простий і страва готується доволі швидко. Це чудова ідея для обіду чи вечері, отож кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! Починаємо швиденько готувати. Почистила картоплю і тепер за допомогою ось такого хвилястого ножа нарізаю картоплю на смужки. Такий хвилястий ніж є помічником на моїй кухні. Він призначений для нарізання сиру, але я досить часто нарізаю ним картоплю або тісто. Коли ж порізала усю картоплю, ще раз її промиваю. В каструлю антипригарну наливаю приблизно 60 мл соняшникової олії без запаху. Нарізаю дві середні цибулини, не дуже дрібно, і тушкуємо приблизно 3 хвилини до прозорості. Сюди ж додаю одну велику потерту моркву або беріть дві середні. Ще 2-3 хвилинки теж протушковую. Добавляю трохи чорного меленого перцю, чайну ложку солодкої паприки, ви ж її можете замінити томатним соусом або пастою томатною. Трошки протушковую, наливаю на дно каструльки води і сюди ж буду висипати нашу картоплю. Тепер картоплю заливаю гарячою водою, це приблизно 1 літр. Добавляю сіль, столову ложку, без гірки та універсальну приправу. Сіль та приправу додавайте за своїм смаком. Злегка усе перемішую, накриваю кришкою каструлю і на помірному вогні починаю готувати картоплю. У мене 600 грамів свиного фаршу, сюди потерла 3 зубчики часнику, додала сіль та чорний мелений перець за смаком. Сформувала ось такі фрикадельки. Пройшло 12 хвилин з моменту закипання. Тепер фрикадельки викладаємо наверх нашої картоплі. 100 мл сметани розвела я з теплою водою і вливаю сюди до картоплі. Ви ж можете взяти вершки, якщо у вас є. Ножем подрібнила 3 великі зубчики часнику, добавлю теж до картоплі, щоб було ще смачніше та ароматніше.
Добавлю ще лавровий листок, накриваю знову кришкою, додаю ще перець за смаком і приблизно ще півгодини на помірному вогні буду готувати картоплю. Коли ж усе приготувалось, добавляю зелень за смаком. У мене це заморожений кріп та петрушка. Після цього накриваю кришкою і даю ще 15-20 хвилин постояти, щоб усі інгредієнти між собою подружились і картопля стала ще смачнішою. Страва виходить дуже смачна та ситна. Хвиляста картопля надає страві ще смачнішого вигляду. Рецепт такої картоплі я залишу в описі під відео. Усім, хто буде готувати, бажаю смачного! Якщо сподобалось вам моє відео, вподобайка, пальчик вверх. Підписуйтесь на мій канал, чекаю на ваші коментарі. Усім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, до зустрічі у нових відео.